Вітаю, з вами Роман Мельниченко і це «Думки вголос». Тут я розказую про <clears throat> психологію, науку, культуру, про політику, без підготовки та претензій на істину. Просто думки вголос. І хочу сьогодні сказати про ідеї, і про ідеї як початок любої дії. Тобто перед тим, як нам щось зробити, нам потрібно зрозуміти, тобто, коли ми хочемо щось зробити, у нас завжди має бути ціль. А тоді ми нічого і не хочемо зробити, якщо цілі нема. Так працює наша психіка. Тобто, коли ми з вами зранку прокидаємося, у нас є психічна енергія. І відразу у нас з'являються цілі, куди витрачати цю психічну енергію. Можна назвати її життєва енергія. Но це не щось містичне. Да? Ми просто прокидаємось вранці, наші, скажімо, центри бадьорості в мозку працюють, ця от ретикулярна формація, що там іще, підскажете в коментарях, якщо краще розбираєтеся. І, відповідно, у нас є оця психічна енергія, її потрібно кудись витрачати. І у нас відразу тик-тик-тик-тик загружаються цілі. Там сходити в туалет, почистити зуби, випити каву. До речі, кава моя остиває, ось треба її пити. Ось. І, відповідно, внутрішня мотивація, і ми йдемо і робимо крок за кроком. І в якийсь момент, коли ми перебрали всі цілі, ми сідаємо, ага, а що далі? Якщо у нас в календарі розписано, ми рухаємось далі. Якщо в календарі не розписано, нам потрібно придумати ціль. І тому в основі держав, в основі колективів, в основі бізнесів, в основі сімейних стосунків, в основі всього лежать цілі. Цілі, куди ми йдемо. І, відповідно, ці цілі можуть йти з того, що нам їх хтось нав'язав, або ми самі їх собі поставили. І тут може бути різний результат. І, відповідно, наша висока мотивація залежить від того, куди ми хочемо прийти і чи співпадає це з істинними нашими намірами. Ось. І тому ще задовго до повномасштабки я розмовляв з різними людьми і казав, в чому національна ідея України. І іноді на мене так нападали, коли я казав, що її нема, <laughs> що іноді звинувачували, що ось ти якісь там московські наративи, коротше, говориш. І бувало, мені прилітало. Тим більше, якщо зараз сказати, люди дуже тригеряться. От коли я кажу, що нема ніякої національної ідеї, а мені починають казати, що як це вона є, ну, вижити. <laughs> Ми не рашка. <laughs> І так понятно, що ми не рашка. І що? Людина, яка себе ідентифікує через від когось, ну уявіть собі, я приходжу і кажу, там, наприклад, кажуть, Роман, хто ти? А я кажу, я не Ленін, я не Сталін, я не Білл Гейтс, я не розмовляю англійською, я не розмовляю російською, я не там ще щось. Ну що це за ідентифікація? Можна сказати, я Роман Мельниченко, я психолог, я батько, я чоловік, я син. От, тобто через позитивну ідентифікацію. А позитивна ідентифікація – це те, хто я є і чим я хочу далі залишатися. Або я хочу сказати, я вчусь на психолога. І тоді я себе ідентифікую як студент, який скоро стане психологом. Додасться, да? Це позитивно, а не я там не хтось. От я там, <laughs> ну просто, розумієте, з психологічної точки зору це, ну, інвалідизація людини. Якби людина прийшла і сказала, що я там не хтось. І психолог такий подивиться, ну добре, і галочку собі якусь поставить. А якщо до психіатра, то взагалі небезпечно, можуть не випустити. І тому завжди ми маємо мислити такими категоріями, як національна ідея. І національна ідея, вона може бути, от мене питали, ну хорошо, Роман, а яка ж національна ідея у Америки? Я кажу, велич Америки, що ми найвеличніша, найвелика нація на землі, народ на землі. У нас все наймогутніше, найкраще і так далі. Ось вам. І в цій ідеї є ірраціональне і раціональне. Завжди в любій національній ідеї є раціональний і ірраціональний компоненти. Питають, ну хорошо, в Америці, а в Британії? Я кажу, ну як, в Британії в назві записано Велика Британія. Тобто велич Британії, вона до цих пір, і вона до цих пір надихає людей. Щоб там була якась там антиколоніальна повістка, але все одно ми будемо великими, просто якось трішечки по-іншому. І тому британці приходять і стараються Україну, Польщу, Балтійські країни об'єднати в якийсь військовий блок, який би був би якимось потужною силою в Європі, тому що Германію з Францією вигнали буквально Британію з Європейського Союзу і витіснили. Ось. І Британія, коли прийшла в Євросоюз пізніше, тому що вони зробили неправильний крок, напевно, що історичний, і не приєднались до створення Європейського Союзу, і тому, коли вони попізніше прийшли, уже тут німці і французи якби зайняли своє місце. І британці так і не змогли всунутися і закріпитися, щоб бути таким великим партнером, рівноцінним з Британією і Францією. Ну, не вийшло. Ну, так трапилось. Ну що ж уже, але вони пробують назад. Чому? Тому що в них є національна ідея величі Британії. Вона є у політичних еліт Британії. І, відповідно, у нас, ну, наприклад, що може бути національною ідеєю України? Ну, наприклад, закон один для всіх. Це маленька національна ідея, але раціональна, яка може запалити багатьох людей. Ось. І оця ідея, що закон один для всіх, він може перейти в ірраціональну віру, що закон і порядок. Отак, як це є в багатьох країнах європейських і в Америці. А ідеального, звичайно, нічого нема. Ніде не працює закон на 100%, але є оце відчуття, що я маю права там чи ще. Це якби раціональне плюс ірраціональне. І от коли ірраціональні і раціональні ідеї зливаються і стають одним цілим, це стає дуже потужне, що дає буст любому народу. І відповідно у нас є ірраціональні ідеї. Ну, наприклад, там Запануємо у своїй сторонці, або там відібіться від нас. Я розказував про це, є на Ютубі, можете знайти, я до Дня Незалежності розказував наші ірраціональні. Оці ірраціональні ідеї треба раціоналізувати і вносити в маси народні, тому що вони вже і так живуть серед українців, серед українців Одеси, серед українців Харкова, серед українців Львова, серед українців Києва. І потрібно шукати не ті наративи, які роз'єднують, а сьогодні багато те, що роз'єднує, да? Навіть той же саме мовне питання, яке роз'єднує. Треба шукати те, що об'єднує, наративи, які об'єднують, а не роз'єднують. Ось. І відповідно, так як українці – це не національна, ну скажімо, народ, не національний проект, а полінаціональний, тому потрібно й шукати полінаціональну міфологію, яка об'єднає всю Україну. І, відповідно, іти треба від раціонального, потім це раціоналізувати, і воно має об'єднатися. Да? Народ почне щось відкидати в масовій свідомості, щось приймати. Ну, наприклад, зараз я прочитав книгу Джеймса Холліса «Творити життя, знайти власний шлях». Тут про те, що потрібно знайти свій персональний міф. Нещодавно закінчив читати. Зараз читаю «Слідами богів» і наступно буду читати «Міфологеми». Всі ці книги, вони, скажімо, вертяться навколо того, що всі людські суспільства будуються навколо міфів. А міфи – це, ну, якщо так по-простому, це ірраціональне висловлення наших якихось там інстинктивних бажань, потреби в безпеці, потреби в виживанні, в потребі відповіді на екзистенційні запитання, хто ми, навіщо ми, куди ми йдемо, як все виникло, в чому його сенс. Ось. І, відповідно, ставляться глобальні якісь цілі, які дають тобі можливість і виживати в тут і зараз, і об'єднуватися з іншими людьми в одне ціле заради досягнення якихось спільних великих цілей. От для цього існують міфи. Тому можна сказати, що національні ідеї – це національні міфи, які мають підходити ну, там, тотальній кількості українців. Тотальні – це значить 90%, а не там якийсь вузький націоналістичний проект, який підходить 10, 20, хай навіть 30% населення. От, тоді це не буде, тоді в тебе залишиться, там, де міф працює, то ця 30-40% населення залишиться із своєю територією, але не вся Україна. От, і відповідно така культура, вона починає зваблювати, і приваблювати, і починає сама працювати, тому що чим ідея сильніше накачується, тим вона вже сама зваблює інших.
Любий хто із вас, наприклад, приїжджав в якісь такі країни, ну, наприклад, там Ізраїля, або Британії, або Америки, починає відчувати там якийсь такий особий дух, такого якогось такого, щось такого невловимого, але щось такого мотиваційного. Ось, і люди часто переїжджають в такі місця жити, щоб відчувати цей дух, стати частиною цього духа. Так от, оцей дух, він з'являється із цих міфів, де ми можемо і раціональне усвідомити, а потім на раціональному рівні це пояснити. Ну, наприклад, запануємо у своїй сторонці. Що це означає? Це означає, що українці люблять брати відповідальність за свій дім, за своє село, за своє місто, впорядковувати його. Ага, значить, треба децентралізацію таку робити, щоб українцям дати більше, тому що вони люблять самі все вирішувати, брати відповідальність на себе, просто дайте їм цю можливість. І все, і ми вже розуміємо, ага, яку треба політичну систему, і пішло, все розвертається, розумієте? Ну, а це трошки про нашу культуру, про міфи, ось, і про створення національних ідей, над якими ще треба працювати і працювати, і кожен з нас про це має думати. Всім пока, це були «Думки вголос».